Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Що не день, то нова трагедія для українців. Окупанти варварськи нищать нашу державу, тероризуючи світ. І в час, коли в країні тяжкі часи, є люди, котрим важливіше зовсім інше піар, в тому числі на темі війни і горі народу. Українці й досі не можуть відійти від трагедії на ГЕС. Зараз на Херсонщині максимально страшна ситуація. Гинуть люди, затоплюють цілі села та містечка. Тисячі людей лишилися без даху над головою та чекають на порятунок. Проте для кого біда, для кого інша тема для піару. Ніхто вже не здивується, адже мова знову йде про Петра Олексійовича Порошенка. Він не втрачає жодної нагоди у черговий раз нагадати про себе. І в такій ситуації на це навіть бридко дивитися. Судячи у своєму кабінеті, Порошенко бідкається, яка це трагедія, що це невимовний біль, але продовжує просто говорити. Сьогодні Херсон – це вся Україна. Люди на дахах будинків, плаваючі дахи, прив'язані тваринки. Невимовний біль. Ці дві дні не відходив від телефону, намагався бути з погомій Оксана постійно на зв'язку. Оксана розповіла жахи, про які поки що ніхто не говорить. Росіяни прямо зараз розстрілюють цивільних, які намагаються евакуюватися на лівий берег, розмиті цвинтарі, загиблі ферми тварини, написав головний очільник порохоботів на своїй сторінці. Кому потрібен цей дурний піар, тим паче на такій темі? Це вже доходить до абсурдності, скільки можна. У людей горе, вони не мають де жити, чого їсти, а ти і далі думаєш про свої рейтинги і вибори, які через війну взагалі можуть не відбутись. Такий вчинок вкотре показує істинне обличчя Петра Порошенка. Жодного жалю до українців, лиш власна вигода. Мало того, такі вчинки Порошенка вже активно засуджуються суспільством. В мережі блогер Петров опублікував смішне відео з висміюванням такого низького вчинку Порошенка. Вся країна кричить йому, що це ганебно, але як не дивно, він цього не помічає. Чи чорний піар – це теж піар. Хоча не минулої тижня або ж хейт так вплинув на Порошенка, він таки підняв свій зад і поїхав у Херсон. Звичайно, без відео у соцмережах не обійшлося. Чи робить він це для ідеалізації свого образу і додаткового піару? Думаємо, відповідь очевидна. До того ж, як пишуть деякі телеграми, Євросолідарність навіщось приїхала усією партією до Херсона та ще й з ціллю знімальної команди. Кіно знімати. Звичайно, добре, що вони привезли човни та питну воду. Це дійсно потрібно. Але для чого ви туди приперлися усією партією? Ще й журналістів купу зібрали. Навіщо цей піар, ризикуючи своїм життям та життям людей? Рейтингу хочете, пише один з каналів. Петро Олексійович, почуйте ж ви людей і перестаньте творити повну дурню. Це вже усім набридло. Крім того, відзначитись вирішив екс-нардеп Тарас Чорновіл. Він взагалі поліз проти Зеленського і заявив, що у президента є таємні домовленості з Кремлем. Мені часом кажуть, що я буваю надто суб'єктивним, а ще й штучно узагальнюю розрізнені факти і вимальовую тенденції чи якісь масштабні явища там, де їх може й не бути. Але знову мені про це сказав дехто після вчорашнього допису, що існує якась домовленість з ворогом чи рішення у Кремлі оберігати Зеленського і не завдати йому жодної шкоди. Там, де він перебуває, найбезпечніше місце в Україні. Тільки раніше така тиша запанувала на день чи й на два, а тепер обстріли припиняються за пару годин до прибуття і відновлюються за Після від'їзду Зеленського. От мені на це кажуть, що я усе штучно підтягую, пише Чорновіл у Телеграм. Який же це максимальний абсурд. Навіть дивно, що його ще хтось досі продовжує слухати. Коли в країні такі часи, то може краще допомогти. Ні, ярі порохоботи вважають, що краще розсварити українське суспільство і йти проти влади, у черговий раз доводячи свою зверхність. Складається враження, що деякі порохоботи свідомо хочуть поразки нашої держави, жадають відмов від певних територій, щоб потім отримати більше влади. Але український народ точно не дурний. Вони бачать, хто є хто, тому після війни на нашій перемоги кожен політик відповідатиме за свої вчинки та заяви. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.